Всім привіт! Коли сад молодий, то перш за все треба спланувати не тільки ділянки, а й доріжки, які будуть вести до цих діляночок. В моєму випадку спочатку висаджувались рослини, а вже потім створювались доріжки. Звісно, рослини в мене вже були, тому й перш за все потрібно було їх пересадити. А до доріжок дуже довго не доходили руки. Частину доріжки я вже зробила, а тепер мені потрібно зробити доріжку ось в цій зоні. Ліворуч я ще влітку почала викладувати ряд камінців, щоб засипати мульчею ділянку, потрібно було мати контур ділянки, тож довелось викласти ці камінці. А потім спека не давала працювати з землею, тому треба було відкласти цю роботу на більш вологу погоду. І от зараз після дощу я сподіваюся, що буде можливість вкопати тут ґрунт для того, щоб його вивести і покладати камінці, які я вже маю. Це каміння ми привезли також зі старого саду, колись купувала його для будівельних робіт, воно не знадобилося, тому тут тепер є з чим працювати і є з чого зробити ці доріжки. Поступово каміння перевозив в цей сад звичайним легковим автомобілем. І ось останні камінці, які ми перевезли, саме з них я буду робити ці доріжки. Тут на залишок залишились не дуже гарні камінці для цієї роботи. Дуже мало камінців з пласкою стороною, а саме вони мені потрібні. Ну, будемо шукати серед цієї купи те, що мені більш сподобається. Доріжку тут вже край необхідно робити, тому що ділянка зі схилом, ґрунт змивається, в непогоду тут просто неможливо ходити. Я люблю прогулюватись по саду в любу погоду, навіть після дощику, а якраз це неможливо зробити, бо дуже багато бруду налипає на взуття. Тож на сьогодні вже є план робіт і покажу, що з того вийде. Вклала лише десять камінців, але вже дві тачки ґрунту ми вивезли. Вивозимо туди на галявину для того, щоб там розрівняти ґрунт. Камінці дуже великі. Тут у мене були меншого розміру, але те, що маю на залишках, те й вкладаю.
Викладати каміння, як для жіночих рук, то це була дуже важка праця. Я дуже втомилася, навіть розмовляти не хотілося. Каміння було дуже велике, ґрунт був не промокший від дощу, вивалювалися просто глибами, тому працювати було якнайважче. Камінці були дуже великі і дуже мало було в них пласких сторін, щоб підібрати їх за формою один до одного, щоб це склалося наче пазл. І деякі великі каміння доводилося навіть на ребро вкопувати, а це збільшувалась кількість праці, бо доводилося рити значно глибше, ніж інші ряди камінців. Шви я заповнила розсипчатим ґрунтом. Так, він згодом після дощу вже починає просідати, можна пролити, але мені подобається саме після опадів, бо тоді гарніше ґрунт просочується поміж камінням, а там багато пустот. Але згодом ґрунт гарно заповниться, обліпить каміння з усіх сторін, і камінці вони не будуть хитатися, а будуть надійно встановлені, як і на ділянці на доріжці, яка знаходиться трошки нижче. Ширина доріжки залежала від цієї дерев'яної балки, яка тут вже давно встановлена сходинкою. Довжина цієї балки дев'яносто сантиметрів, тобто і сама доріжка дев'яносто сантиметрів. Трохи розширяється, бо проміжок поміж аркою він трохи більший, сантиметрів на десять-п'ятнадцять, аніж сама доріжка. Цього на око так і не скажеш. Але тепер ця доріжка утворила контур ділянки не лише ліворуч, але й праворуч. Ділянка та, що знаходиться праворуч, тут просто хаос, тут висаджені тіньові рослини свого часу, яким не вистачало тіні в інших куточках саду. В цьому році я сподіваюся, що я знайду всім місця і зроблю тут більш організованішу діляночку. Тут також деякі рослини ростуть, які просто знаходяться в прикопі і чекають свого часу для висадки на постійне місце в інших композиціях. Хочеться, щоб тут і на майбутнє зростали тіньові рослини, тому висаджені деякі рослинки для того, щоб утворювався тут затінок. Саме для рослинок тінь утворять туї. А от ще поза ними знаходиться зона, господарча зона. Тут у мене компостники, і тут я хочу зробити робочий столик, де я буду розсаджувати, розділяти, розмножувати рослинки. Тому я також хочу, щоб тут був затінок. До цього тут затінок утворювала ось ця стара яблуня.
Її попередні власники вже колись спилювали, спилювали неправильно, залишились ось такі зрізи, тепер вони гниють і сохнуть, утворилися вовчки, їх дуже забагато, прямі гілки, хоч вони й дають трохи врожаю, але це неправильно обрізане дерево, і воно страждає, воно хворіє. Ось ще отакі пні залишені, зараз обійду. І якщо вам видно, в якому стані це дерево, то буде зрозуміло, чому я хочу його спиляти. Ось залишена ось така гілка. Бачите, наскільки все це неправильно було опиляно. Деякі вже он гілки, бачите, повідсихали. Дятли утворюють тут дупла, шукають шкідників. І також ще розмножуються всілякі хвороби. Цю яблуню доведеться все ж таки спиляти, але натомість я вже посадила інше дерево, яке створить мені тут в господарчій зоні затінок. І це дуже привабливе дерево, називається в'яз, в'яз малий, Аргентео варігата. Дуже рідкісний сорт, має ось такі малюнки і плямки на листочках. На кожному листочку вони відрізняються, швидко наростає і створить мені тут затінок. Але ось в мене майнула думка, що це дерево можна пересадити і створити затінок в зовсім іншій моїй зоні, там, де я потребую швидкої тіні. Якщо наважусь пересадити це дерево, то сюди я висаджу зовсім інше, також швидкоростуче, можна якесь плодове, ягідне. А це дерево, яке не буде давати плодів, тобто не буде під ним ніякого сміття, то, я думаю, якраз його можна посадити в зоні відпочинку. Але дерево зростає тут вже давненько, вкорінилося гарно, навіть почало наростати, вже такий стовбурець має відповідний. Хвилююсь, чи можливо буде викопати таке велике дерево, та чи приживеться воно на новому місці. Пару слів про мою господарчу зону. Тут у мене е, такі компостники зроблені, вони зроблені з шиферу, як ви бачите. Оце найперший, і він уже дав мені перший компост. В цьому році ми е, вирішили розширити, зробили ще ось таку довгу огорожу. Е, я не встигла її заповнити в цьому році, бо дуже багато бур'янів були з насінням, я не ризикнула сюди додати.
Хоча, коли тут ще не було огорожі, тут також я наскирдувала бур'янів, з насінням поскидала, просто вкрила плівкою, без ніякої огорожі. І, ви знаєте, також утворився чудовий компост. Без таких господарчих зон не обходиться жоден сад. Але привабливості це саду не додає. Тож ці зони треба приховувати, і я також вирішила приховати цю зону рядовою посадкою з туй. Обійшла з іншої сторони для того, щоб показати, чи дійсно туї можуть приховати цю господарчу зону. Ці туї я висаджувала три роки тому. Найвища була сорок сантиметрів, ось ця та, що на кутку. Зараз вона вже досягла двохметрової висоти, тобто за три роки приріст становив метр шістдесят. Всі інші туї трошки менші були, і видно, що вони і зараз менші за розміром. Але поміж туями та вбиральнею у мене там також утворилась зона, яку треба було доробити і поприбирати вже те сміття, яке там роками зберігалося ще від попередніх власників. Там і залізо було, і скло, і залишки цегли були, чого там тільки не було. Тож в минулому році я вже розпочала там працювати і прибирати. У мене збереглося кілька кадрів, як я це робила, тож давайте переглянемо. Сьогодні сухий осінній день, прохолодно, але сухо і хочеться ще поковирятися і щось поробити в саду. А що я вирішила зробити, коли вже всі рослинки висаджені? Добратися до смітників, які позалишалися ще від попередніх хазяїв, хочу це все порозгрібати. Ось тут у нас за душем та туалетом ось такий смітник. Поза туалетом ми все там поприбирали, щоб там був вільний доступ, ми там фарбували стіни і тут навколо також. І хочеться мені оцей куток прибрати, щоб висадити сюди плетючу рослинку. Хочу так, щоб вона заплела мені цей куток і не було видно, що тут у сусідів складені дрова, якісь доски. Хочеться висадити сюди жимолость. Вона у мене ось зростала ось тут на арці. Я спочатку почала вже її обрізати і викопувати, а потім думаю, ну відзніму ж це відео, покажу, що воно вийде, бо дуже хочеться, знаєте, показати, як з смітника зробити щось гарненьке і красиве. Викопала кущі, це вже я обрізала. Ось такі вони великі, потужні, один більший, один менший. Ось такий гарний. І треба мені отам вздовж все поприбирати, зараз оту всю купу сміття. І повисаджую туди дві рослини. В наступному році подивимось, наскільки вони прикриють паркан. І ще хочу сказати, що на відміну від каприфолі, вона не така хвороблива. Так, вже видно деякі цятки від хвороб, вже осінь, але взагалі-то листочки в неї достатньо чистенькі. Каприфоль у мене завжди хворіла роками, завжди на ній була тля.
Якась ця жимолость, я підпишу назву сорту, то вона досить у мене витривала і така, що радує. І дивіться, ось повідрізала деякі гілки, а вона ще з квітами. Вона до самих морозів квітує. І тут також десь бачила, ось так, залишились ще квіточки. Ну, я думаю, що вони вже не розквітнуть, але, бачите, досі листочки тримає, то до самої пізньої осені буде мені закривати той паркан. Будівельне сміття прибране, залишається поприбирати бур'яни і можна вже висаджувати рослини. Колись тут росла велика шипшина на цьому місці, метрів чотири з половиною — п'ять у висоту і в ширину, і декілька маленьких, і навіть тут попідсівалися вже сіянці, то вона прикривала це і не було це помітно. А зараз вид відкрився і рядова посадка туй тільки підкреслює цей смітник. Так, повиносила. Тепер бур'янами займуся і буду висаджувати. Висадила обидві жимолості. Ось одна і ось подалі там інша. І ось тут у мене такий вийшов п'ятачок, який просто пустий і буде заростати бур'янами, тому я вирішила сюди посадити ще один вид жимолості. Я думаю, що вам відома жимолость шапочна, а це жимолость блискуча Майнгрюн. Листочки дуже схожі до шапочної жимолості, але це зовсім-зовсім інша рослинка. І у неї листочки вічно зелені, схожі до листочків самшиту, і вона не така зростає розлога, як та шапочна, її можна застригати, наче самшит, у різні форми, і вона, в принципі, піддається такої стрижці доволі легко. Я хочу, щоб вона трошки тут розпустилася більш у вільному просторі і прикрила мені оцей люк. Я думаю, що кілька гілок, які ляжуть туди, вони не будуть заважати, буде туди доступ, якщо це буде за потреби. І в мене вздовж туй буде тут викладена з каміння опора. І я хочу зараз розсадити оці квіти і вздовж туй повисаджувати. Арабіс розсадила, вийшла з одного кущика чотири. І тепер Чекаю весни, чекаю літа, як все це розпуститься і заквітне. Залишається тільки підперти це все камінцями гарненькими, зробити тут доріжку. І лише наступного року, тобто в цьому році, руки дійшли, щоб викласти камінці, щоб ґрунт не зсувався, щоб ділянка була відділена від доріжки. І ось така утворилась у мене тут з каміння хвиля. Знизу тут буде доріжка бетонна. Оця частина доріжки, вона демонтується, бо неправильно викладена і ухил має неправильний. Тобто це ще буде перероблятися. А ось тут вийшла така невеличка підпірна стінка. Арабіс дуже гарно розростається, і я думаю, вже в наступному році він трохи прикриє своїм килимком оці нерівні боки камінців. Також дуже гарно квітує такими ніжно і світло-бусковими відтінками дрібненьких квіточок. На металевій перголі змін поки немає. Тут так і залишилась актинідія коломікта і жимолость, яка має ось таку цікаву розмальовку, такими плямочками розмальовані листочки. Вона зростає не дуже широкою, тому я її залишу на цьому місці. Тут у мене навіть два саджанця, і, можливо, один з них я пересаджу на цю сторону, а актинідію залишу посередині. Якраз для неї ми в цьому році зробили додаткові опори, щоб вона могла плестися, але весна цього року так прибила її морозом. Пагони, брунечки проснулися знизу, пагони не такі вже й довгі виросли в цьому році, тобто вона обнулилася і тепер відростає з нуля. Ну і як почуваються жимолості біля паркану, давайте зараз підійдемо, подивимось. Біля самого паркану я висадила жимолость, яка квітує все літо, безперервно. У неї дуже привабливі і дуже ароматні квіти, але вона також обмерзла в цьому році. Зараз кущ виглядає наче так, як ніби я його тільки посадила. Напевно, в такому розмірі я якраз його і садила в минулому році, дуже обрізала, бо обмерзли багато гілочок. А от жимолость блискуча себе показала не так, як того хотілося. Я сподівалася, що ці жимолості можуть замінити самшит і будуть вічно зелені, як мені і казав продавець. Але в нашій місцевості це виявилось не так. Жимолость блискуча Майнгрюн, вона має привабливі такі глянцеві листочки яскравого зеленого такого смарагдового кольору, але, як виявилось, взимку листя опадає, і вона в нашій місцевості не вічно зелена. При цьому листочки посохші деякі тримаються, і це виглядає неошатно. Тому я не рекомендую такі жимолості висаджувати на заміну самшиту, але просто як рослина в саду, хай зростає і Розростається, якраз у мене тут вільна площа. Я думаю, що в цьому затишному куточку вона не буде так обмерзати. Якщо і при цьому ще й в лютому сніжок її трохи прикриє, то якраз вона тут килимком буде мені завивати оцей весь простір. Ну, отак виявляється, більшість рослин в нашій місцевості або не зимують, або не вічнозелені, як про те кажуть більшість каталогів та опис цих рослин. Що маємо, то маємо. Звісно, за один рік очікувати, що все розростеться і заплете, це марно, але я сподіваюся, що тепер рослинки вкорінилися і потужність їх росту буде значно більшою. І вже наступного року ця зона буде виглядати значно привабливіше. Але те, що точно я знаю, виявилось немарною справою, це оця посадка туй. Вона дійсно вже прикриває ту зону, яку хочеться сховати. І ось так пройшло небагато рочків, і я вже маю гарний результат. Тож, отакі сьогодні справи, отакі в мене сьогодні переробки. Знову ж таки, дощик нам дає змогу щось навіть вже пересаджувати. І я сподіваюся, що сезон посадок розпочнеться значно раніше, аніж в минулих роках, бо така погодка вже сприяє. Тож залишайтеся зі мною, нас чекають новинки і переробки в саду. До нових зустрічей, до побачення!